Федеріко Гарсія Лорка. Федеріко Гарсія Лорка – один із найбільш значущих іспанських письменників двадцятого століття. Його творчість поєднує в собі глибокий ліризм, соціальний протест та народні мотиви. Лорка став символом боротьби за свободу мистецтва і поетично виразив дух свого часу. Біографія. Лорка народився п'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в маленькому містечку Фуенте-Вакерос в Андалусії, Іспанія. Він вивчав право в університеті Гранади, але захоплення літературою привело його до Мадрида, де він став частиною інтелектуальної спільноти. Після поїздки до С Ш А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках, де він вивчав соціальні проблеми, Лорка почав писати твори, що зображують болючі питання своєї батьківщини. Він загинув в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, ставши жертвою іспанської громадянської війни. Був страчений за свої політичні погляди та підтримку республіканців. Творчість. Літературна спадщина Лорки включає поезію та драму. У його поетичних збірках, таких як «Циганське романсеро», зображені народні мотиви і роздум про життя та смерть. Поетична мова Лорки багата та символічна, вона занурює в світ фольклору і трагедії. У драмі Лорка звертається до соціальних і особистих конфліктів. Одна з найбільш відомих його п'єс «Криваве весілля», де зображено конфлікт між традицією і сучасністю, а також неприємні соціальні нерівності. Інші п'єси, такі як «Химера» і «Дім Бернарди Альби», досліджують питання репресій, жіночої свободи і жорстоких традицій. Вплив і значення. Лорка вплинув на багатьох письменників і театральних діячів не лише в Іспанії, а й у всьому світі. Його твори були перекладені на безліч мов, і вони постійно ставляться на сценах театрів. Лорка став символом боротьби за права людини, за свободу вираження думок. Його творчість не тільки відображала іспанське суспільство, а й стала унікальним внеском у світову культуру, зберігаючи актуальність до сьогодні. Висновок. Федеріко Гарсія Лорка залишив по собі величезну культурну спадщину, яка продовжує надихати людей у всьому світі. Його творчість стала символом боротьби за свободу та вираження почуттів. Якщо ви не знайомі з його творами, обов'язково варто їх прочитати, адже кожна сторінка Лорки відображає справжній дух іспанської поезії та драми.